Jeep Cherokee дві тисячі шістнадцятого року випуску. Має пробіг лише п'ятдесят одну тисячу кілометрів. Бензиновий двигун два і чотири літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, круїз-контроль, клімат-контроль, мультируль, центральний замок, іммобілайзер, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, підігрів сидінь, підігрів керма, датчик світла, музика Bluetooth, U S B, A U X, легкосплавні диски R сімнадцять, камера заднього огляду. Компактний міський кросовер з невеликим пробігом на повному приводі, гарний технічний стан, є можливість перевірки на С Т О.